Вітаю кожне місто та село. Ви на каналі Эзотариум, і з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на 1 липня 2025 року. Сьогодні на чатуванні Таро Мінчеате, унікальна колода, яка трохи відрізняється від оригінальної колоди Таро Мінчеате, бо тут не буде молодших арканів, тоді б ця колода просто не вмістилася в моїй долоні. Але тут є ще додаткові карти, які пов'язані з планетниками, з духами планет. І тому сьогодні такий розгорнутий буде прогноз не тільки за знаком зодіаку, під яким ви народилися, не тільки буде загальна карта дня, але за знаком зодіаку буде одразу три карти, і в кінці буде карта за днем народження. Якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, сьогодні не дуже гарний день для вас, будьте обережні. Якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день. Використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде карта за днем народження. Тож пропоную вам налаштуватися на цей вівторок, і це перший день липня, тому розпочинається маківка літа, як то кажуть, середина року вже пройдена, ще півроку, і будемо святкувати 2026 рік. Сподіваюся, що вже під мирним небом. Що ж, давайте налаштуємося на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта дня на 1 липня. Чого очікувати загалом? Нульовий аркан, блазень, він грається, і якщо ви надмірно серйозна людина, блазень обов'язково вам піднесе якісь подарунки. Також блазень у Таро Мінчеате каже про екстравагантність і позбавлення будь-яких турбот та свято душі та тіла. Тож сьогодні не той день, коли ви можете планувати серйозні справи, бо все може піти якось не так. Блазень може підшуткувати дуже серйозно, і оскільки ми роздивляємося лише прямі позиції, це нульовий якби день, від нього треба відштовхнутися, і головне в цей день не бути дурнем, бо блазень — інша назва ще карти дурень. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак, одразу три карти.
Віра – це чеснота, і вона дає вам можливість довіряти іншим людям. Вона каже, що треба вірити в інших людей. Друга карта — Колесо фортуни, дуже гарна карта, як в класичному таро, так і в Таро Мінчеате. В Таро Мінчеате вона означає мінливість і вона означає несподівані якісь події у вашому житті і різні події пов'язані з тим, що час іде, і час для вас сьогодні він ваш або друг, або ворог. І третя карта – це гарбун. Гарбун – це інша назва цієї карти час, і вона дуже сильно схожа на відлюдника в класичному таро, і в будь-якому разу воно показує, що сьогодні ситуація не дуже гарно розвивається, є якісь такі серйозні моменти, на які слід звернути увагу, і, можливо, вам потрібна порада від мудрої людини, тому звертайтеся до тієї людини, яка старша за вас. В цілому ця карта каже про обмеження, певні обмеження, на які ви можете наразитися, якщо будете неуважно слухати цей прогноз. Далі представники знаку Лев. Смерть. Смерть – це якісь зміни не тільки в Таро Мінчеате, але і в Таро звичайному. Смерть – це якісь радикальні зміни, це якась трансформація, це медіумізм і спіритуалізм. Тобто сьогодні гарний день для заняття магією. Далі друга карта для левів. Дом дияволу, будьте обережні, ця карта дуже схожа на карту Таро Розбита вежа, і вона каже про якісь падіння, про руйнування ваших якихось увірувань, тобто ви сьогодні можете втратити свою надію, і сьогодні ви можете позбутися якихось негараздів. Головне відчувати ці негаразди, і якщо ви бачите, що хтось до вас ставиться агресивно, треба і так само бігти з цієї халепи, яка тут намальована на цьому аркані. І третя карта – це милосердя, тобто будьте милосердними, це чеснота. І милосердя – це, перш за все, благодійні якісь вчинки, це любов до ближніх людей, чоловіколюбія, як то називається російською мовою, як це українською, людинокохання якось не звучить. Тобто будьте добрішими, Але пам'ятайте, що ворог може бути дуже близько, і якщо ви бачите агресію, краще милосердно відстаньте від цієї людини, хай себе живе своїм життям і вас не турбує. Карта смерті натякає, що сьогодні мінливий день, зверніть на це увагу, сьогодні можуть відбуватися кармічні події у вашому житті. Далі, Діви. Фокусник. Фокусник – це маг в класичному таро, і в даному випадку це здатність, якісь ловкость, якась така грайливість. Сьогодні ви можете щось розпочати, але для цього вам треба знати, що ви будете, якщо ви хочете когось розвести, комусь щось розповісти, надурити, от гарний день саме задля цього, але і вас також ви можете зіткнутися з таким пройдохою, з пройдисвітом, який вас може розвести. І далі у нас випав ось такий сонячний геній. Це буквально сонячний геній, він пов'язаний з сонцем, це планетник. І він каже про те, що сьогодні день відкриттів, день гарний для творчості, і планетник вам допомагає в цьому. Побути на сонці сьогодні дуже позитивно для вас. І третя карта, знову планетник, і це Юпітер. Юпітер – це ваші люди навкруги вас, це ваше коло, в якому ви обгортаєтесь, це, можливо, ваша робота, тому цей день дуже важливий і для роботи у тому числі. Два планетника і досить позитивні планети. Далі Терези. Планетниця Венера – це позитивний момент і пов'язаний з емоціями, з отриманням дофаміну, гарна карта для жінок і загалом це управник вашого знаку, планета Венера, тому сьогодні вам може пощастити. Хтось з вас може заробити певні гроші, а хтось отримати певну насолоду. Далі дивимось, друга карта для Терезів – це Близнюки. Близнюки, вони є тим, що це щось пов'язане з грошима, перш за все, і це отримання задоволення від якоїсь гри, і також дружні почуття у зв'язку з планетницею Венера. Дуже позитивний день, позитивний на спілкування з людьми, яких ви кохаєте, з вашими рідними. І третя карта – імператриця. Імператриця – це дуже позитивний момент. Це, по-перше, вам не слід забувати про інтелект, не відходити від розумного ставлення до того, що відбувається навкруги, і, якщо треба, допомагайте іншим людям. Ось що каже імператриця в колоді Мінчеате. Далі.
Скорпіони, диявол – це управник вашого знаку, планета Марс, але у даному випадку це спокуси, це якісь агресивні дії по відношенню до вас. Контролюйте своє оточення, не дозволяйте з'являтися у ньому демонам, які руйнують ваше сьогодення. Далі для скорпіонів надія. Не забувайте про надію, пам'ятайте, що треба очікувати для того, щоб щось відбулося у вашому житті. Не треба поспішати, саме очікування може в ваше життя привнести ось цю корону, на яку сподівається оцей образ карти. Образи, до речі, я не вигадував, це я брав і змальовував зі старовинної колоди. І третя карта – вогонь. Вогонь – це трошки не ваша стихія, бо ви стихія води, а вогонь – це протилежна ваша стихія, тож контролюйте свій внутрішній вогонь, бо сьогодні є якась пристрасть, якась поривчастість, і у синтезі з дияволом це не несе нічого гарного. Але вогонь – це ще те, що ви можете зробити якісь нові проекти сьогодні, а також якісь у вас будуть теплі відносини, навіть гарячі відносини з людьми. Далі стрільці. Планетник Сатурн, він каже про те, що приходить час і Сатурн все забирає до себе. Це неминучість змін, це якісь кармічні події у вашому житті, які цілком можливі сьогодні. Друга карта для стрільців – це імператор. До речі, це планета Юпітер, а Юпітер управляє якраз знаком Стрілець, тож це дуже позитивний для вас якийсь момент, і це сила, це стабільність, і це влада, і це вирішення проблем. Ви їх сьогодні можете вирішити, вам у цьому допомагають і оточення, і різні владні структури. І третя карта, найвища карта – Всесвіт. Всесвіт – це реалізація всіх ваших можливостей, це успіх, це відомість, це яскравість, це отримання насолод якихось, і це подарунок, тобто нагорода, на яку ви можете розраховувати сьогодні. Сьогодні завершується якийсь довготривалий етап, і ви можете перейти на новий рівень. Далі Козероги, Земля, управник вашого знаку. Це стабільність, по-перше, це ностальгія, яка може сьогодні на вас навалитися, і це любов до комфорту. Всі ми полюбляємо комфорт, не забувайте про комфорт. Земля – це ще й плодючість.
Друга карта — колісниця. Непоганий день для того, щоб кудись поїхати. Колісниця не гірше, ніж колесо фортуни. Вона приносить успіх, духовну та матеріальну еволюцію. Також це тріумф, не випадково тут їде дівчинка, і на прапорі, який вона тримає, написано «Віва! Перемога». І третя карта для козерогів – це повішений. Це пов'язано з вашим здоров'ям. Якщо ви раптово квасили останнім часом, то сьогодні ви можете відчути наслідки від таких от своїх дій. І повішений, він же вісельник, це спокутування своїх гріхів, покаяння. І єдине, що це утопічні якісь дії. Тобто сьогодні, незважаючи на те, що є і стабільність, є і рух вперед, є велика ймовірність втрат, зверніть на це увагу, і тому не довіряйте незнайомим людям, щоб все не втратити. Далі водолії. О, випала ваша карта, тож сьогодні вам обов'язково пощастить, і воно, певно, щось означає іще по Таро Мінчеате. Це художні навики, це можливості домовитися, спілкування, це простота, простодушие і любов до затишку. Ну, водолій — це каже про те, що сьогодні у вас позитивний день, сьогодні ваша енергія присутня. Друга карта – це, на жаль, це планетник Марс, а Марс – це войовничість, це агресія, тож сьогодні на вас може навалитися певна марсіанська агресія, зверніть на це увагу. І третя карта для водоліїв – це у нас тілець. Тілець – це стабільність, це терплячість, це трудолюбія, здоровий глузд, художнє сприйняття та вірність. Сьогодні вам необхідно просто звернутися, певно, до представника знака Тілець, і він вам може зробити щось позитивне. Далі риби. Зірка. Зірка досить гарний аркан. Він каже про те, що треба шукати знаки навкруги себе, що сьогодні вдале завершення якихось ваших справ можна зробити, яскраві ідеї ви можете отримувати і якісь корисні поради обов'язково до вас сьогодні прийдуть, і поміч до вас також сьогодні прийде. Друга карта для риб – це сонце, теж вищий аркан, без номера. Сонце – це гармонія, це відвертість, це любов, це задоволення і це рішення будь-якої проблеми і якась повага до вас. Ви можете сьогодні стати відомими завдяки своїм діям. І третя карта для риб – це правосуддя. А от правосуддя тут треба бути досить врівноваженими.
гармонійними, не виходити на якісь істеричні стани. Намагайтеся сьогодні, щоб розум контролював ваші почуття. І сьогодні також непоганий день для того, щоб іти у різні установи, щось для себе з'ясовувати. Далі Овни, планетниця Селена. Селена – це місяць, це гарна карта для жінок, тож якщо ви жінка, вам сьогодні пощастить. Також сьогодні будь-які справи з жінками досить позитивні, і ви можете отримати якусь інформацію. Друга карта – це теж планетник, і це Меркурій. Меркурій – це, по-перше, торгівля. Сьогодні непоганий день саме задля того, щоб піти щось купити, чи щось продати, чи підписати якісь договори. І третя карта – це благоразумія. Благоразумія – це чеснота. І вона каже про те, що треба бути обережними, треба берегти себе від гріха будь-якого. І сьогодні треба відмовитися від ризиків. Ризики вам сьогодні зовсім не потрібні. Далі тільці. Терези вам випали. Терези – це рівновага, перш за все. І це ще адекватність і схильність до якихось спільних якихось дій. Це також мистецтво, мистецтво балансувати між різними якимись людьми, певно. Також це зустріч з представником знаку Терези. Друга карта риби. Знову це пов'язано зі знаком зодіаку. І риби – це ніщо інше, як фантазія. Сьогодні вона може вас відривати від реальності, і ви можете дуже багато відчувати більше своїми почуттями, ніж своїм розумом. Це також натяк на те, що сьогодні треба подивитись якийсь фільм чи послухати якусь музику. І ще для вас гарні зустрічі з представниками знаку риби. І третя карта – це кохання, любов. І вона дуже схожа на карту Таро «Закохані», але вона означає якісь випробування, якісь перевірки. Це навіть важливий вибір, який треба вам сьогодні зробити. І нарешті ми дісталися близнюків. Для близнюків перша карта – це місяць. А місяць в даному випадку – це якісь помилки, які ви можете сьогодні зробити. Це також подорож по воді. Сьогодні непогано побути біля води. А також це якісь складні наслідки ваших попередніх дій.
Далі друга карта для близнюків — сила, і тут стосується перш за все вашої енергії, ваших ресурсів. Ресурси у вас є, тобто адекватні ви, у вас є якісь моральні принципи, за які не треба відходити, і це хоробрість, гарна карта для військових і спортсменів. І третя карта для близнюків – це страшний суд, це останній аркан цієї колоди Мінчеате, я маю на увазі великі аркани, і це оновлення, це перевірка вашої совісті. І сьогодні ви можете зіткнутися саме з присутністю янголів в вашому житті. Ну і в кінці ще будуть карти за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, вода, тобто сьогодні непогано відпочивати біля води, це прохолода якась, це спокій, спокійність, це щось таке, крепкі нерви, як пише трактовка цієї колоди, і це якась праця на перспективу. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Скорпіон. Ну, по-перше, вам пощастить, якщо ви народилися саме під знаком Скорпіон. Ну, а якщо і не народилися під знаком Скорпіон, це горділивість, ця карта дає, вигадливість і трудолюбіє. Тобто ви сьогодні єдине, що може бути поганого в цей день, ваша бунтарська натура може спричинити комусь якісь незадоволення. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Козирог. Якщо ви народилися під знаком Козирог, це дуже позитивний момент. Якщо ж ви народилися під іншим знаком, все одно ця карта надає вам волі, вона надає вам те, що ви вірні. Сьогодні ви можете навіть трошки проявити свій романтизм, але Козирог – це раціоналізм. Дивіться на життя раціонально. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, рак. Рак – це закритість. Пощастить вам, якщо ви народилися під знаком рак, але ця карта наділяє нас сентиментальністю, якимось любов до родини, діловітость якась може бути сьогодні буде. І сьогодні ви можете трошки поправити свої фінансові справи. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Діва, тож вам пощастить, якщо ви народилися саме під знаком Діви. Ця карта означає еклектизм, здатність до навчання, аналіз ситуації, яка відбувається навкруги, і ви сьогодні можете стати на деякий час таким собі критиком, який буде критикувати те, що йому не подобається. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Овен вам випав, тож вам пощастить, якщо ви Овен. І ця карта означає хоробрість, сміливість, ентузіазм, впевненість у собі і пошук якихось сильних емоцій. Тож сьогодні ви можете рватися за якимось яскравими емоціями. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, стрілець, стрілець, і це ознака того, що вам головне сьогодні поставити певну ціль, і тоді ви можете швидко реалізувати свої можливості. Сьогодні динамізм, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком стрілець. Сьогодні ви універсальні по своїй природі і чуттєві. Не забувайте бути чуттєвими, відкритими до світу. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, повітря вам випало. Повітря – це щось таке нестабільне, це беззаботність, це гарний день для того, щоб відпочивати, плавати під вітрилами. І в будь-якому разі сьогодні лише свята можна нормально проводити. Тобто у вас якийсь такий святковий настрій, але будьте обережні, легковірність, вона дуже часто приносить якісь негаразди. І нарешті люди, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, папа. Папа – це непоганий показник, бо папа дає можливість вам розкрити свій інтуїтивний світ. Ієрофант, папа – це мудрість, це милосердя і це якась людина, до якої ви можете звернутися, і вона вам допоможе. Це людина, яка має ключі від життя. І що ж, залишилося дві карти, і вони, звісно, їх можна розділити за статтєвим признаком. Отож, верхня карта – це чоловіки, які додивилися цей прогноз до кінця. Ви отримуєте силу, лев дуже позитивний аркан, і він каже про те, що сьогодні ніхто не може вам протистояти. Ви доволі сильні, і головне сьогодні не забувати про красиві речі і бути справжнім левом, справжнім царем звірів і царем свого життя. А ось ця карта для жінок, які додивились цей прогноз до кінця. І це помірність, тож натяк на те, що будьте помірними, пам'ятайте, що благодійні якісь зміни у вашому житті, вони цілком можливі, але сьогодні вам треба бути поспокійніше, краще Відноситися до себе, до свого здоров'я, те, що корисно для здоров'я, сприймати, те, що не корисно, відвергати. І в будь-якому разі пам'ятайте, що помірними ви стаєте більш привабливими для чоловіків. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали для вас Таро Мінчеате, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.